Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Україна може завдати нищівного удару по Кремлю, атакувавши Кримський міст нещодавно поставленими модернізованими наземними ракетами «Гарпун». Про це в інтерв'ю виданню The Times заявив колишній командувач НАТО генерал Філіп Брідлав. За його словами, атака на міст була б виправданою в умовах російської агресії. Керченський міст – законна ціль, заявив Брідлав. Мене зовсім не дивує, що росіян турбує Керченський міст. Для них він надзвичайно важливий. Тепер, коли Захід надав Україні ракети «Гарпун», я думаю, росіяни мають всі підстави турбуватися про те, що Україна може атакувати міст, вважає генерал. Я дипломований інженер-будівельник і знаюся на будівництві мостів. Всі мости мають свої слабкі місця, і при влучанні в потрібне місце Керченський міст може вийти з ладу на якийсь час, але якби вони хотіли зруйнувати міст, потрібно було б більш цілеспрямоване бомбардування, розповів він. На думку Брідлава, такі дії з боку України були б цілком виправданими з огляду на те, що Росія вторглася в країну не лише зі своєї території, а й з Білорусі, Криму та Чорного моря, і вбила тисячі людей. У тимчасово окупованому Криму тим часом заявили про посилення протиракетної та протиповітряної оборони Кримського мосту. Декілька днів тому невідомі намагались підірвати опори. Вибух був незначної сили, шкоди не завдав, але це уже хороші дзвіночки. Тим не менше, протиракетну і протиповітряну оборону та охорону Кримського мосту посилено для відбиття можливої атаки ЗСУ. Йдеться у повідомленні. Зокрема, зазначається, що встановлено щити мішені з елементами, які відбивають. За словами російського військового експерта Сергія Горбачова, в районі Кримського мосту створено багатоярусну ешелоновану оборону, яка має кілька секторів та зон відповідальності, тому пробитись буде важко. Тим не менше, Україна має декілька варіантів, як позбутися Кримського мосту, що сполучає тимчасово окупований півострів Крим з Росією. Про це розповіла заступниця міністра інфраструктури України Олександра Азархіна в ефірі Радіо НВ. За її словами, президент Володимир Зеленський підтримав, що демонтаж Кримського мосту має бути безпечним, однак це все одно передбачає використання вибухівки, щоб прибрати конструкції. Але для нас дуже важливим буде позбавитися від уламків, тому що насамперед там є і флора, і фауна, яку ми не хочемо пошкодити, сказала Азархіна. Безпечний варіант демонтажу Кримського мосту відбудеться, якщо Крим буде деокупований раніше, ніж Збройні сили України встигнуть позбавитися від мосту іншим способом. У Мінінфраструктури додали, що план ЗСУ для України є пріоритетним. З початку повномасштабного російського вторгнення в Україні почали обговорювати ідею знищення цього мосту, адже саме через нього російсько-окупаційні війська перекидають підкріплення своїй армії. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.